Друзі, вітаю! Це Влад Селезньов та «Голос Криму». Маю чудові новини. І, в принципі, за цими новинами ми усі спостерігаємо, починаючи від опівночі цього беззаперечно чудового дня, 7 жовтня. Отже, бавовна в різних куточках Криму, починаючи від західних регіонів, Чорноморська, Євпаторія, Новофедорівка, авіаційна база, Бельбек ближче до Севастополя, всюду добряче гупала. Гупала не випадково, бо українські сили оборони масштабно здійснювали ракетно-дронову атаку на військові об'єкти російської інфраструктури на теренах нині окупованого Кримського півострова. Бавовна в Феодосії далася взнаки. Саме там найбільша в Криму феодосійська нафтобаза, місткість якої складає понад 250 тисяч тонн пального, зазнала руйнувань. Щонайменше 5 резервуарів з пальним перетворилися на купу металобрухту. В регіоні введено спеціальний режим техногенної катастрофи. Росіяни зараз намагаються в спішному порядку подолати цю руїну. Чи вдасться в найближчій перспективі, маю сумнів, бо надто яскраво палає та сама бавовна на території цього важливого інфраструктурного об'єкту. Чому ж важливо? Тому що саме феодосійська нафтобаза забезпечує пальним російське угрупування військ, яке діє не лише на теренах нині окупованого Кримського півострова та в Севастополі, а й на теренах півдня Запорізької та півдня Херсонської областей. А це значить, що в найближчій перспективі ворог почне відчувати брак того самого пального, яке є надзвичайно важливим фактором, який впливає на інтенсивність ведення бойових дій. Ну і ключове, тут і зараз українська армія продовжує системно працювати над тим, щоб поруйнувати не лише ворожий військовий потенціал в Криму, а й об'єкти енергетичної інфраструктури. Бо ворог, якщо він не матиме відповідних ресурсів, буде зазнавати чим більших втрат. Ми працюємо над тим, щоб чим скоріше Крим знов став українським. Слава Україні!